Який він улюбленець Сталіна і Путіна, генералісімус Суворов? Ось такий чемний дідусь, чи все ж справедливіше його вважати таким кровожерним варваром, безчесним вбивцею? Хіба дарма французи його називали чудовиськом з тілом мавпи та душею пса? Цікаво, що серед усіх картин Василія Сурікова саме ця, схоже, є найбільш цинічною та брехливою. Перехід Суворова через Альпи. Цю картину росіянська царська критика розхвалювала як гідне вшанування подвига російського оружия, мовляв, бачите, як хвацько наші ребятушки насолоджуються альпійськими пейзажами поміж перемогами. Але реальність була набагато жорстокішою, і про цю наскрізну брехливу картину Сурікова я міг би чимало розказати. Приміром, як вам примкнуті багнети, чи не в кожного вояка? Їх дотепно висміяв ще Верещагін, порівнявши із шампурами. Здогадуєтеся, із чим він порівняв самих вояків? Але головна брехня цієї картини не в деталях, а в ключовому персонажі, в намаганні його увічнити. Адже так званий генералісімус Суворов по факту просто кровожерний вбивця, садист і брехун. Але саме в такому амплуа він був і зручний для російської влади. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, що поєднує цю роботу Сурікова з ріпенівськими запорожцями, чому Суворов звичайний кат, а зовсім не військовий геній, ну і головне, чому Суріков крупно налажав на цій картині. Тож можу гарантувати, буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо іще ні. Ну і напишіть, чи бачили ви раніше цю картину Сурікова. Почну з прикметного факту. Попри те, що із Суріковим русські іскусствоведи носилися і носяться як із принциповим передвижником та переконаним реалістом, картина «Перехід Суворова через Альпи» порушує і принципи передвижників, і правила реалістів. По суті, вона не лише сповнена прикрих і добре помітних для інших митців та істориків неточностей і буквально ідіотських непотрібних рішень, але є й відверто вірнопідданською. Цією роботою Суріков, образно кажучи, облобизав царя, показуючи, як же далеко сягала слава руського оружжя. От тільки чи було воно руським? Ну і про це я теж згадаю. Давайте ж роздивимося цю роботу детальніше. Вона має доволі незвичну вертикальну композицію, що явно свідчить про намагання автора притягнути її до символічного поля альпійських висот, зробити динамічною, натякнувши на ризики, які чекали на вояків. По майже прямовисній зледенілій скелі, що займає ледь не дві третини полотна, стрімко скочується униз армія Суворова. У верхній частині композиції загін, що підходить до обриву вузенькою стежкою, притиснувшись до схилу, що на горі зрізаний краєм полотна. При цьому стрімка засніжена скеля також зрізана, так що прірва, в яку ковзають солдати, здається страшенно глибокою, а героїзм солдатів пропорційним її глибині.
Зліва над краєм урвища нависає веселий Суворов, зупинившись за мить до того, щоб зірватися з кручі. Росіянські критики шукають у його виразі обличчя і напружену увагу, і рішучість, і вольову зібраність, але я бачу лише ідіотську, абсолютно невідповідну ситуації ухмилочку. Цікаво й те, що Суворов нічого не викрикує, не звертається у бік аудиторії, він тупо мовчки вказує рукою кудись вперед і вниз. І це той вояка, який прославлявся своїм умінням запалити дух воїнства. Суворов тут радше комічний, але зовсім не з волі художника. Якщо включити голову і прибрати пафос, ми можемо запросто здогадатися, яка незавидна доля очікує, наприклад, ось на цих вояків. Вони досі на конях, і вони явно не встигнуть спішитися до того, як тварини переламають собі ноги і в агонії звалять чи розтопчуть і ось цього веселуна з багнетом, і ось цього старого, який хреститься і не дарма, і ось цього, що притримує двокутного капелюха. Але, як ви зрозумієте трішки пізніше, художника такі незручні подробиці цікавили мало. Але не лише присутність коней у натовпі може нас насторожити та змусити замислитися над фейковістю усього зображення. Є й інші дивовижні моменти, які настільки суперечать логіці, що навіть без особливої мистецької чи військової підготовки викликають серйозні питання. Як от, чому важезні гармати вояки тут спускають просто під час загального спуску? Адже є цілком очевидний ризик того, що гармата послизнеться і зіб'є вояків попереду, чом би і з ними не зачекати. Але ще сильніше мене, як і багатьох критиків, шокувало в картині те, що багнети в солдатів примкнуті до зброї, хоча це виглядає ну вже геть крінжово. Чи не логічнішим, як мінімум, від'єднати їх та усунути небезпеку для інших солдатів? Я вже мовчу про те, що багнетами можна було би стримувати швидкість спуску, якщо їх зняти, звісно. Але ж ні. Великий полководець Суворов лише тупо шкіриться, спостерігаючи, як його полки йдуть під відкіс, ризикуючи приземлитися у вигляді шашликів на багнетах. Чи ж, може, це не Суворов так жорстоко знущається зі своїх вояків, а Суріков із Суворова, із руської армії, зі здорового глузду? Що ж, якщо уважно поглянути детальну критику до цієї роботи, чітко можна зрозуміти, що помилок Сурікова тут не злічити. Назву лише декілька найвиразніших, які вже складно припустити суто з точки зору здорового глузду, але вони є. Ось, наприклад, поведінка суворовського коня. Історичний живописець Суріков не мав реального військового досвіду, і досвідченіші в цьому сенсі Василій Верещагін та Лев Толстой дорікали йому, мовляв, чому Суворов на краю прірви і на коні, і чому кінь такий активний.
На думку опонентів Сурікова, кінь би там гарантовано не встояв, а якби й так, то був би сумирніший від ягняти, хоча це припустити практично нереально. Крім того, Суворов змішав в одну купу військовиків із різних підрозділів армії. Ми можемо помітити це за різною формою. Так от, це абсолютно нісенітниця, адже в такому поході різні частини війська не могли змішуватися, це би порушувало дисципліну. І ще одна помилка, неочевидна для багатьох – розміри ось цього барабану. Фахівці стверджують, що він мінімум вдвічі менший, аніж мав би бути в оригіналі. І Суріков скопіював його десь із зображення, не врахувавши пропорції. Є й інші помилки, які перемивали в тогочасній пресі, дорікаючи художникові в лінощах та відірваності від життя. Мовляв, у Швейцарію на натуру він таки подався, а до історичного музею чи архіву сходити не спромігся. Від претензій до історичної недостовірності свого живопису Суріков відмахувався доволі оригінально, мовляв, в історичній картині і не потрібно, щоб було зовсім все так, а треба, щоб була можливість, щоб схоже було. Суть історичної картини – вгадування. Якщо тільки сам дух часу дотриманий, у деталях можна які завгодно помилки робити. А коли все в точка в точку, огидно навіть. Добрячий виходить історичний живописець. Дух часу йому подавай. А ну ж, перевіримо, що там за дух часу такий в його переході з Суворова через Альпи. А він такий. Картину було завершено тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, рівно на сторіччя до подій швейцарського походу, причому тема була доволі екзотичною для Сурікова, який віддавав перевагу історіям часів Московщини, ну тобто, типу як до часів Російської імперії. Купив картину цар Ніколай Второй за доволі грубі гроші. Я зустрічав суму двадцять п'ять тисяч рублів. Для порівняння ріпинівські запорожці були придбані за тридцять п'ять тисяч. Та й то в тому випадку покупка картини царем здивувала багатьох. А тут це сприйняли як логічне завершення її долі. Адже, будьмо чесними, ніякого духу часу ця робота не передає. Вона максимально вірно підданська, її єдина мета – іконізувати перебування руського оружия в самому центрі Європи. Зрештою, всі подальші роботи Сурікова були все слабшими і слабшими, тож від протестного потенціалу боярині Морозової в його творчості не лишилося й сліду. Вона стала тьмяною копією його попередньої слави зимового реаліста. Але ж хіба Суріков на це не заслужив? Це типова доля тих, хто обирає гроші, а не правду. Адже правда про Суворова була таки жахливою, і її мусив знати Суріков. У Суворова була репутація жорстокого тирана серед військових, який не рахує жертв серед власних солдат. Точніше рахує, але всіляко їх применшує для історії. А ще він іщ... А що він іще применшує, це кількість вбитих ним цивільних.
Коротше кажучи, Суворов був типовим брехлом, який дійсно здобував чимало більших і менших перемог на полі бою, але найвидатнішим військовим генієм свого часу він, звісно ж, не був аж ніяк. Суворовську славу надули вже його послідовники, адже Росія потребувала легенди про власного видатного полководця. Адже з міжнародною воєнною репутацією Московщині ой як не щастило. Протягом століть іноземці характеризували московицьку армію не інакше як сильно винятково власною численністю та невибагливістю вояків, і аж ніяк не інтелектом або продуманими діями. Наведу лише кілька промовистих прикладів, щоб ви оцінили. Англійський мореплавець Річард Ченслер у книзі про великого та могутнього царя Московії тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року писав дослівно таке. На полі битви московити діють без будь-якого ладу. Вони з криками бігають кругом і майже ніколи не дають бій своїм ворогам, а діють тільки крадькома. Простий солдат не має ані намету, ані чого-небудь іншого, щоб захистити свою голову. А данський дипломат кінця шістнадцятого століття Якоб Ульфельд так характеризував і самих московитів, і їхню схильність до насильства. Вони хитрі і виверткі, уперті, свавільні, ворожі, нетовариські, порочні, щоб не сказати безсоромні, схильні до всілякої мерзоти. Вони воліють використовувати насильство, а не розум. Що ж про насильство, давайте запам'ятаємо, це знання нам знадобиться. А шведський посол Петро Петрей із Елезунда писав про військові звичаї московитів так. Коли чують, що ворог близько і мають намір вступити з ним в бій, вони не лаштують ні крил, ні бойового порядку, ні передового чи заднього війська, а їдуть гуртом, без усілякого устрою, тримаючи всередині великий прапор. Звісно, поряд із такими столітніми порядками будь-які рішення Суворова за знаками тактичного або стратегічного мислення сприймалися як свідчення неймовірних чеснот. Але ось іще одна влучна характеристика московицьких військ від Петрея. Вони ніколи не озираються назад, щоб відступити і зайняти місце для повторного бою з ворогом, а думають тільки, як би взяти руки в ноги та рятуватися втечею. А далі ще цікавіше. Взагалі, усіма своїми подвигами вони завдячують численності війська, загороджують і займають усі виходи обложеним і змушують їх здатися. Утім, обложені знають їхній звичай, що вони багато обіцяють і мало роблять, та не дають нікому пощади, тому обирають терпіти найбільшу скруту і небезпеку або загинути в бою, ніж здатися їм в руки. Що ж, Петро Петрей жив на початку сімнадцятого століття, Суворов за півтора століття по тому. Але ж наскільки точно його стиль війни характеризує Петрей? От тільки правда в тому, що це не Петрей передбачливий, це Суворов не спромігся вигадати нічого кращого, ніж воювати безжалісністю і до власних воїнів, і до супротивників.
Чи ж оцей момент про відчайдушний спротив обложених проти московитів не схожий на опір мешканців та гарнізону Ізмаїла Суворову, на трагедію Варшавського передмістя Праги, яке було втоплене в ріках крові? У сюжеті про злочини Суворова в Ізмаїлі український історик та флорист українського Ютубу Владлен Мараєв ось так розповідає про жорстокість майбутнього генералісімуса, що підтверджувало столітні московицькі звичаї ведення війни.
Вимагаю здати місто без опору, а інакше не варто чекати допомоги. Ніхто не буде помилуваний, навіть жінки та немовлята не зможуть врятуватися від розлюченого війська. І за це ви і всі чиновники відповідь триматимете перед Богом. Так і сталося. Російські солдати влаштували криваву бійню, не шкодуючи нікого, навіть дітей, жінок, осіб літнього віку. За даними Суворова, загинуло двадцять шість тисяч турків і ще дев'ять тисяч потрапили в полон, причому з цих полонених дві тисячі померли від поранень.
Така поведінка Суворова не виняток, а правило. Зацитую для балансу авторитетів іще один ютуб-проект, що препарував суворівське досягнення – історію для дорослих. Посилання на обидва джерела, з яких ви можете дізнатися більше про Суворова, мабуть, буде в описі відео.
Суворовська перемога у Варшаві стала відома на всю Європу, бо московити, зайнявши передмістя столиці, влаштували там тотальну різанину місцевого населення, таку собі бучу із двадцятьма тисячами вбитих. Коли польська делегація прибула на переговори, Суворов спеціально її прийняв серед тіл вбитих. Варшава здалася за обіцянку пощадити решту городян. Хід цієї спецоперації із жахливими подробицями описала вся європейська преса. Ось карикатура, як Суворов звітує Катерині про свої успіхи головами польських дітей.
Дозволю собі тут іще одну цитату з Петрея, тепер конкретно про їхню ганебну жорстокість, таку притаманну Суворову рису. Жорстокість, мерзотне життя, варварська і немилосердна природа московитян відомі багатьом людям, які бували в їхній землі. Московитяни вдень і вночі думають і морочать голову, якими б новими способами мучити людей, вішати, варити або смажити їх. І жоден народ, ані турок, ані татарин не вигадає нічого страшнішого і гіршого. Ось такі откровення людини, яка добре знала московицьку природу. І якщо Суворов був істинним московитом, то не через своє походження, в якому дослідники знаходили чи то шведів, чи то татар, а через своє ставлення до війни, як до власних солдатів, так і до солдатів супротивника. Суворов, який преклонявся лише перед самодержцями, не мав жодних сантиментів ні до власних військ, ні до цивільних у ворожому стані. Для нього це були лише шахові фігури, якими легко можна було жертвувати заради інтересів короля. А от уявіть, який цинізм! І сталінська, і сучасна путінська пропаганда роблять із Суворова, якщо не імперського героя, то такого собі дідушку-зажигалочку, який умів пробуджувати в останньому сухарю-інваліду вогонь воєнної удалі.
Хіба ж не цього вогню в Суворові шукає ось цей молодий солдатик, який з високою ймовірністю в найближчу мить скрутить собі в'язи або напориться на шампур, ой, даруйте, звісно ж, на багнет. Ось ця його заліхватська улибка, яка віддзеркалює ідіотичний вишкір Суворова, хіба ж це не про єдинення солдат і офіцерів з командирами вкупі? Ну, відверто кажучи, Сурікову дуже хотілося би, аби його картину читали саме так. У кількох своїх відгуках на цю роботу він запевняв, що найбільше його цікавила ця суворівська запанібратськість із звичайними рядовими солдафонами. І нібито психологізм картини мав відобразити незламність Суворова перед труднощами походу, якою він заражав солдат. Але, господи, який же це bullshit! Суріков тут намагався косплеїти запорожців Іллі Ріпина. Але якщо перший композиційно об'єднував своїх героїв довкола сміху, то другий об'єднує своїх довкола страху. Що ж, також сильна емоція, яка дозволяє по-різному характеризувати персонажів. Ось цей боїться, але рішуче рушає вниз. Цей боїться і хреститься. Цей боїться, але бравурно всміхається у відповідь старічку Суворову. А що старічкові? Той блаженно либиться і собі, йому ж тут не помирати. А от солдатик той може виявитися одним з-поміж чверті тих вояків із загону Суворова, якому не пощастить розгатити собі голову, зірвавшись із кручі в цьому коротенькому спуску, про який я розповім трішки пізніше. Або він міг би стати одним із чверті тих, хто помер від ран та значного погіршення здоров'я через похід уже в найближчі півроку. До речі, сам Суворов належить якраз до другої категорії. Старікашка віддав свою криваву душу до пекла в найближчі півроку від того, як самозабвенно скаче отут на кромки пропасті. Так-так, вам не почулося. Оця максимально пафосна і нібито неймовірно психологічна картина Сурікова – це просто насмішка над смертями ледь не половини вояків Суворова, для якого цей похід обернувся скоропостіжним умиранням також. Хіба ж це не дичина прославляти згубний похід, який, крім того, ще й обернувся поразкою? І ще раз, швейцарський похід Суворова виявився провальним. І головне, самогубчого для тисяч вояків спуску можна було уникнути, просто зробивши обхідний маневр або здавшись на волю супротивника. Але як ви думаєте, чому Суворов таки вирішив піти на цей самовбивчий для левової частки армії крок та, ризикуючи головами солдатів, дертися в гори? Як вважаєте, він таким чином наступав, відступав чи робив якийсь обхідний маневр для нападу на ворога? Напишіть у коментарі.
Ну а наступного тижня чекайте на продовження цієї історії. Якраз про те, що генералісимус забув у цих Альпах, чи героїчна ця картина, чи навпаки вона лицемірно прикриває собою трагедію. Також ми поговоримо про те, як Суворова бачили в Європі. І повірте, це зовсім не героїчні портрети, а нищівні карикатури. І найголовніше, що про генералісімуса думав Тарас Шевченко і яку таємну сатиру він сховав у своїх ілюстраціях до книги про Суворова. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Побачите наступного тижня.